На сьогоднішній день Державною виконавчою службою проводиться робота відповідно до закону України про виконавче провадження та наданих їм прав відповідно до статті 11 Закону України про виконавче провадження накладати арешт на майно, рухоме, нерухоме, проводити опис і арешт майна за адресою, зазначеною в виконавчих документах. Також звертаємо стягнення на майно, це рухоме, на автотранспорт боржників, який зареєстрований за ними на право власності. Оголошуємо в розшук по ДАІ. В подальшому ці авто затримуються на постах ДАІ та доставляються евакуаторами до штрафних майданчиків. Строки здійснення виконавчого провадження передбачені законом України про виконавче провадження, тобто по закінченню цих строків виконавче провадження залишається відкритим, борги, які не сплачені, вони згідно рішення суду залишаються за боржником, тому боржник зобов'язаний згідно рішення суду сплатити цю заборгованість.